Якщо міряти особистість її вмінням себе проявляти, то в Гетсбі було щось воістину чудове, якась підвищена чутливість до всіх обіцянок життя. Це був рідкісний дар надії, романтичний запал, якого я ні в кому більше не зустрічав. Нік Каравей належить до поважного заможного сімейства одного з невеликих містечок Середнього Заходу. У 1915 році він закінчив Єльський університет, потім воював у Європі. Повернувшись після війни в рідне містечко, він не зміг знайти собі місця і в 1922 році подався на схід, у Нью-Йорк, вивчати кредитну справу. Він оселився у передмісті, на задвірках протоки Лонг-Айленд впадають у воду два абсолютно однакових миси, розділені неширокою бухтою – Іст-Ег та Вест-Ег. У Вест-Езі між двома розкішними віллами і притулився будиночок, який він винайняв за $80 на місяць. У більш фешенебельному Іст-Езі живе його троюрідна сестра Дейзі, вона одружена з Томом Б'юкененом. Том нечувано багатий, навчався у Єлі одночасно з Ніком, і вже тоді Ніку була вельми несимпатична його агресивно погана манера поведінки. Том почав зраджувати дружину ще в медовий місяць, і зараз він не вважає за потрібне приховувати від Ніка свій зв'язок із Міртл Вілсон, дружиною власника заправної станції та ремонту автомобілів, що розташована на півдорозі між Вест-Егом та Нью-Йорком. Там, де шосе майже впритул підбігає до залізниці та з чверть милі біжить із нею поруч. Дейзі теж знає про зради чоловіка, це мучить її. Від першого візиту до них у Ніка залишилося враження, що Дейзі потрібно тікати з цього будинку негайно. Літніми вечорами на віллі в сусіда Ніка лунає музика. У вихідні дні його Роллс-Ройс перетворюється на рейсовий автобус до Нью-Йорка, перевозячи величезну кількість гостей, а багатомісний Форд курсує між віллою і станцією. По понеділках 8 слуг і спеціально найнятий другий садівник весь день видаляють сліди руйнувань. Незабаром Нік отримує офіційне запрошення на вечірку до містера Гетсбі та виявляється одним із вельми небагатьох запрошених. Туди не чекали запрошення, туди просто приїжджали. Ніхто в натовпі гостей не знайомий із господарем близько, не всі знають його в обличчя, його таємнича, романтична постать викликає гострий інтерес, і в натовпі множаться домисли. Одні стверджують, що Гетсбі вбив людину, інші, що він бутлегер, племінник фон Гінденбурга і троюрідний брат диявола, а під час війни був німецьким шпигуном. Кажуть також, що він навчався в Оксфорді. У натовпі своїх гостей він самотній, тверезий і стриманий. Товариство, яке користувалося гостинністю Гетсбі, платило йому тим, що нічого про нього не знало. Нік знайомиться з Гетсбі майже випадково. Розговорившись із якимсь чоловіком, вони виявилися однополчанами. Він помітив, що його дещо бентежить становище гостя, незнайомого господарем, і отримує у відповідь «То це ж я, Гетсбі».
Після кількох зустрічей Гетсбі просить Ніка про послугу. Бентежачись, він довго ходить навкруги, на доказ своєї респектабельності пред'являє медаль від Чорногорії, якою його нагородили на війні, і свою оксфордську фотографію. Нарешті зовсім по-дитячому каже, що його прохання викладе Джордан Бейкер. Нік зустрівся з нею в гостях у Гетсбі, а познайомився в будинку своєї сестри Дейзі. Джордан була її подругою. Прохання було просте – запросити якось Дейзі до себе на чай, щоб, зайшовши, нібито випадково, по-сусідськи, Гетсбі зміг побачитися з нею. Джордан розповіла, що восени 1917 року у Луїсвіллі, їхньому з Дейзі рідному місті, Дейзі та Гетсбі, тоді молодший лейтенант, кохали одне одного, але змушені були розлучитися. Його відправили в Європу, а вона за 1,5 роки вийшла заміж за Тома Б'юкенена. Але перед весільним обідом, викинувши в сміттєвий кошик подарунок нареченого, перлове намисто за 350 тисяч доларів, Дейзі напилася як швець і, стискаючи в одній руці якийсь лист, а в іншій пляшку сотерну, відмовити від її імені нареченому. Однак її засунули в холодну ванну, дали понюхати нашатирю, вдягли на шию намисто, і вона обвінчалася як миленька. Зустріч відбулася. Дейзі побачила його будинок. Для Гетсбі це було дуже важливо. Святкування на віллі припинилися, і Гетсбі замінив усіх слуг на інших, які вміють мовчати, тому що Дейзі стала часто бувати в нього. Гетсбі познайомився також із Томом, який виявив активне неприйняття його самого, його будинку, його гостей і зацікавився джерелом його доходів, напевно, сумнівних. Одного разу після ланчу в Тома і Дейзі, Нік, Джордан і Гетсбі господарями вирушають розважатися в Нью-Йорк. Усім зрозуміло, що Том і Гетсбі вступили у вирішальну сутичку за Дейзі. При цьому Том, Нік і Джордан їдуть у кремовому Роллс-Ройсі Гетсбі, а сам він із Дейзі у темно-синьому Форді Тома. На півдорозі Том заїжджає заправитися до Вілсона, той оголошує, що має намір виїхати назавжди і вивезти дружину. Він запідозрив недобре, але не пов'язує її зради з Томом. Том шаленіє, зрозумівши, що може одночасно позбутися і дружини, і коханки. У Нью-Йорку пояснення відбулося. Гетсбі каже Тому, що Дейзі не кохає його і ніколи не кохала. Просто він був бідний, і вона втомилася чекати. У відповідь на це Том викриває джерело його доходів, дійсно незаконне. Бутлегерство дуже великого розмаху. Дейзі приголомшена. Вона схильна залишитися з Томом. Розуміючи, що виграв, на зворотному шляху Том наказує дружині їхати в кремовій машині з Гетсбі. За нею у темно-синьому Форді, що відстав, їдуть інші. Під'їхавши до заправки, вони бачать натовп і тіло збитої Міртл. З вікна вона бачила Тома з Джордан, яку прийняла за Дейзі, у великій кремовій машині, але чоловік замкнув її, і вона не могла підійти. Коли машина поверталася, Міртл, звільнившись з-під замка, кинулася до неї. Усе сталося дуже швидко, свідків практично не було, машина навіть не пригальмувала. Від Гетсбі Нік дізнався, що за кермом була Дейзі.
До ранку Гетсбі пробув під її вікнами, щоб опинитися поруч, якщо раптом їй знадобиться допомога. Нік зазирнув у вікно. Том і Дейзі сиділи вдвох, як щось єдине, подружжя або, можливо, спільники, але в нього не вистачило духу забрати в Гетсбі останню надію. Лише о 4:00 ранку Нік почув, як під'їхало таксі із Гетсбі. Нік не хотів залишати його наодинці, а оскільки того ранку Гетсбі хотілося говорити про Дейзі, і тільки про Дейзі, саме тоді Нік дізнався дивну історію його юності та його кохання. Джеймс Гетс. Таким було його справжнє ім'я. Він його змінив у 17 років, коли побачив яхту Дена Коді і попередив Дена про початок бурі. Його батьки були прості фермери. У мріях він ніколи не визнавав їх своїми батьками. Він вигадав собі Джея Гетсбі в повній відповідності зі смаками і поняттями 17-річного хлопчиськи і залишився вірним цій вигадці до самого кінця. Він рано пізнав жінок і, розпещений ними, навчився їх зневажати. У душі його постійно панувало сум'яття. Він вірив у нереальність реального, у те, що світ міцно і надійно спочиває на крильцях феї. Коли він, підвівшись на веслах, дивився від низу до верху на білий корпус яхти Коуді, йому здавалося, що в ній втілено все прекрасне і дивовижне, що тільки є у світі. Ден Коуді – мільйонер, який розбагатів на срібних копальнях Невади й операціях з монтанською нафтою, взяв його на свою яхту, спочатку стюардом, а потім він став першим помічником, капітаном, секретарем. 5 років вони плавали навколо континенту. Потім Ден помер. Зі спадщини у 25 тисяч доларів, яку залишив йому Ден, він не отримав жодного цента, не зрозумівши, через які юридичні хитросплетіння. І він залишився з тим, що дав йому своєрідний досвід цих 5 років. Абстрактна схема Джея Гетсбі зодягнулася в плоть і кров і стала людиною. Дейзі була першою дівчиною з вищого суспільства на його шляху. З першого разу вона здалася йому запаморочливо бажаною. Він став бувати в неї в будинку, спочатку в компанії інших офіцерів, потім один. Він ніколи не бачив такого прекрасного будинку, але він добре розумів, що потрапив до цього будинку не по праву. Військовий мундир, що слугував йому плащем-невидимкою, у будь-яку хвилину міг звалитися з його плечей, а під ним він був усього лише молодою людиною без роду й плем'я і без гроша в кишені. І тому він намагався не втрачати часу. Певно, він розраховував взяти, що можна, і піти, а виявилося, прирік себе на вічне служіння святині. Вона зникла у своєму багатому будинку, у своєму багатому, до країв наповненому житті, а він залишився ні з чим, якщо не брати до уваги дивного почуття, що вони тепер чоловік і дружина. З приголомшливою ясністю Гетсбі осягав таємницю юності в полоні й під охороною багатства.
Військова кар'єра вдалася. Наприкінці війни він був уже майором. Він рвався додому, але через непорозуміння опинився в Оксфорді. Будь-хто з армії країн-переможниць міг безкоштовно прослухати курс у будь-якому університеті Європи. У листах Дейзі прозирала нервозність і туга. Вона була молода, вона хотіла влаштувати своє життя зараз, сьогодні. Їй потрібно було ухвалити рішення, і щоб воно прийшло, була потрібна якась сила. Любові, грошей, незаперечної вигоди. Але з'явився Том. Лист Гетсбі отримав ще в Оксфорді. Прощаючись із Гетсбі цього ранку, Нік, уже відійшовши, крикнув: «Нікчема на нікчемі! Ось хто вони! Ви одні варті їх усіх разом узятих!» Як він потім радів, що сказав Гетсбі ці слова. Не сподіваючись на правосуддя, збожеволілий Вілсон після смерті Міртл прийшов до Тома, дізнався від нього, кому належить машина, і вбив Гетсбі, а потім і себе. На похороні були присутні три людини – Нік, містер Гетс, батько Гетсбі, і лише один із численних гостей, хоча Нік обдзвонив усіх завсідників вечірок Гетсбі. Коли він дзвонив Дейзі, йому сказали, що вона і Том поїхали і не залишили адреси. Вони були безтурботними істотами, цей Том і ця Дейзі. Вони ламали речі і людей, а потім тікали і ховалися за свої гроші, свою всепоглинаючу безтурботність або ще щось, на чому тримався їхній союз, надаючи можливість іншим прибирати за ними.